Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Ну а зараз девіз нашого уроку. Старайся, і ти досягнеш успіху. Ну а зараз усний рахунок. Полічіть від 11 до 20. Молодці. Від 20 до 7. Добре. Назвіть сусідів числа 15. 14 та 16. Назви число попереднє до числа 17. Так, 16. Назви число наступне до числа 15. Теж 16. Яке число утвориться, якщо 12 збільшити на 1? Так, 13. Ну, а тепер дітки, які працюють зі мною індивідуально. Зараз вам потрібно розв'язати віршовану задачку. Послухайте і скажете, про кого в цій задачці йдеться. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? То про кого йде мова в задачі? Так, діти, мова в задачі йде про горобців та снігурів. І так, ваше завдання – порахувати, скільки ж було горобців та снігурів разом. Зараз я вам ще раз прочитаю задачу, а ви уважно рахуєте. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? То скільки птахів усіх було разом? Так, діти, п'ятеро. Молодці, із цим завданням впоралися. Ну, а ми повертаємося, а ми відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 18 січня, класна робота. На хвилинку каліграфії записуємо число 67. Ставите відео на паузу та виконуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати числа 5 і 6 по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів та порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ставите відео на паузу і теж виконуєте завдання. Ну а ми повертаємося до нашої хвилинки каліграфії. І так, число 67. Розкажіть мені усе, що ви можете розказати про це число. Так, діти, це число є двоцифровим. Воно складається із 6 десятків і 7 одиничок. Його сусіди 66 та 68. Це число є непарним. Молодці.
Ну а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо з вами тему віднімання від 11. І зараз нам потрібно з вами розв'язати два стовпчики прикладів. Зверніть увагу, що це приклади теж на дві дії, як ми виконували на попередньому уроці. Ці приклади ви вже можете не розкладати, але якщо вам важко їх розв'язати усно, тоді ви можете використовувати пальчики. Отже, ставите відео на паузу та виконуєте два стовпчики прикладів. Ну, а зараз запрошую на фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Ну, а зараз ми розпочинаємо роботу над задачею. Послухайте, будь ласка, задачу і скажіть, про кого йде мова в цій задачі. У першому класі 11 учнів, а в другому класі на 3 учні менше. Скільки учнів в обох класах? І так, діти, про кого йде мова в цій задачі? Так, мова в задачі йде про учнів. А зараз прочитайте мені умову і скажіть, скільки класів було і по скільки учнів було у кожному класі. Так, я думаю, що ви вже прочитали. Скажіть, будь ласка, то скільки було класів? Класів було два. Перший клас та другий клас. Скільки учнів було у першому класі? Так, 11 учнів. А в другому класі на 3 учні менше. Пригадуємо, що означає вираз «на менше». Так, діти, ми будемо віднімати. Але давайте прочитаємо запитання до нашої задачі. Скільки учнів в обох класах? Ну а зараз подумайте і скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до нашої задачі? Ні, діти, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ж навчається учнів у другому класі. Отже, задача має бути на дві дії. Але спочатку нам потрібно записати скорочений запис. Скажіть, будь ласка, які ми візьмемо головні слова, щоб записати скорочений запис? Так, діти, ми маємо взяти головні слова перший клас, другий клас. І так, дивимося з вами на зразочок задачі. Перший клас 11 учнів, другий клас невідомо, на 3 учні менше, ніж у першому класі. І не забудьте, що у нас має бути друга дужечка, тому що нас запитується, скільки учнів в обох класах разом.
Перша дія. Від 11 відняти 3 дорівнює 8 учнів. Пояснюємо, що це ми знайшли учнів в другому класі. Друга дія. До 11 додаємо 8 учнів, дорівнює 19 учнів. Відповідь: в обох класах 19 учнів. Ставите відео на паузу та записуєте задачу собі в зошити. Я думаю, що ви вже впоралися, тому переходимо з вами до геометричного матеріалу. Геометричний матеріал виконуємо усі разом. І так, розгляньте та пригадайте кути. Дивимось на перший кут, пригадуємо, як він називається. Прямий кут. Наступний – гострий кут і останній – тупий кут. Зараз ваше завдання – побудувати прямий кут. І домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде теж розв'язати два стовпчики прикладів. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати числовий ряд від 1 до 6 і теж розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.